Часом емоційні гойдалки українських реалій і в тилу важко витримувати, а на фронті годі й казати. Задля підтримки учасниці одеського етногурту «ЛЕГІТ» вирішили влаштувати для бійців бригади «Магура» міні-концерт.
Куди пішла, сопрано, йди до нас. Ой, у лузі червона калина похилилася.
На фронт не поїхали, записали відеовітання. Адже багато родичів дівчат з гурту зараз на передовій.
Ми зазвичай збираємо гроші для військових на різні збори. В нас, в принципі, в нашому етногурті є кілька волонтерів, і вони і плетуть сітки, є дівчата, які їздять на схід. Тобто загалом у нас дуже активні дівчата, і тому ми всі розуміємо, що це дуже важливо.
Наречений Анастасії зараз воює. Дівчина не раз чула від коханого та знає, як фахова психологиня, що не у кожного бійця є близькі, які чекають вдома. Тому будь-які слова підтримки важливі, навіть коли вони лунають від незнайомої жінки.
Дуже неочікувані речі можуть підтримувати хлопців там. Тому згадка про те, що залишаються жінки в Україні, не всі поїхали. Да, є ті, хто підтримують, є ті, хто чекають, і це, ну, комусь має бути важливим.
Запис вирішили зробити біля муралу на честь Остапа Макара, який воював у бригаді «Магура». Батьки Героя України підтримали ініціативу.
Вже на третьому році війни це дуже-дуже важливо підтримувати дух наш український, і щоб бачили наші хлопці нашу підтримку, щоб вони бачили, що ми з ними. І також це така наша одеська культурна спадщина українська, яка треба підтримувати і показувати, що вона є.
Батьки Остапа Макара після його загибелі організували благодійний фонд та тепер допомагають побратимам сина та ветеранам.
І ось ми йдем у бою життєвому, тверді міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ.
Марина Романова, Людмила Цибренко, Аріна Небохід, Перший міський.